Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним рецептом хліба без дріжджів. Для цього нам потрібно триста грам борошна пшеничного, сто грам борошна гречаного, триста мілілітрів води кімнатної температури, оливкова олія, у мене тут одна столова ложка, але можна її замінити на рослинну олію, одна столова ложка оцету шести або дев'яти процентного, одна чайна ложка соди, пів чайної ложки розпушувача, одна чайна ложка цукру і одна чайна ложка солі, а також зернята соняшника, зернята гарбуза і для прикраси нашого хліба кунжутний зернята. Отже, приступимо до нашого приготування. У нашу ємність виливаємо воду, додаємо сюди олію, оцет, цукор і сіль. Перемішуємо. Тепер беремо нашу муку, з'єднуємо з гречаним і додаємо сюди розпушувач і соду. І все перемішуємо. І частину ми додаємо до нашої рідини. На цьому етапі зараз ми сюди додаємо наші зернята. По бажанню можете їх замінити будь-якими приправами чи спеціями, які ви полюбляєте. Перемішуємо. І додаємо муку. Коли важко замішувати наше тісто ложкою, далі вимішуємо руками.
Тісто має бути таке от трішки липкувате, приставати до рук. Не додавайте більше борошна, тому що ви заб'єте тісто. Коли ось так уже добре вимісили наше тісто, беремо форму, в якій будемо запікати, змазуємо її трішки олією і посипаємо зверху борошном. Зовсім трішечки. І викладаємо туди наше тісто. І формуємо наш хлібчик. Зверху наш хліб присипаємо трішки мукою. І робимо невеличкі надрізи. А також посипаємо нашим кунжутом. Ставимо випікатися в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Після того, як наш хліб спікся, залиште його десь приблизно на півгодини, щоб він охолов. Зараз розріжемо, подивимося, який він вийшов у нас всередині. Ось дивіться, який гарний хліб, видно всі зернята. Всім смачного, підписуйтесь на канал. До зустрічі!